Релаксація "Водоспад". Виберіть зручну позу. Закрийте очі. Дихайте рівномірно, спокійно. Звільніться від напруження. Глибоко вдихніть, повільно видихніть. Ви спокійні, ви задоволені. Уявіть, що ви стоїте босими ногами на теплій землі. Озирніться навкруги. Зауважте все, що потрапляє вам на очі. Підійміть голову і подивіться на лагідне сонечко. Воно яскраво золотисте, тепле. Відчуйте тепло і енергію сонця. Поверніть голову вправо. Знайдіть поглядом водоспад. Це лагідний гірський водоспад. Підійдіть до нього. Подивіться, яка прозора вода. Відчуйте свіжість біля водоспаду. Станьте під водоспад та прийміть чистий гірський душ. Відчуйте, як гірська вода омиває ваше тіло з голови до ніг. Вода змиває все неприємне, очищає ваше тіло й душу. Відчувши приємне очищення і задоволення, вийдіть із-під водоспаду, поверніться на землю. Станьте обличчям до сонця. Глибоко вдихніть і повільно видихніть. Ви змили з себе всі емоційні хвилювання, неприємні спогади і думки. Уявіть, що сонце вам посміхається. Посміхніться йому.
Простягніть руки назустріч сонячному промінню. Пориньте в нього. Прийміть сонячний душ з голови до ніг. Відчуйте, як промінь поступово торкається кожної частини вашого тіла, наповнюючи його сонячним світом, сонячною енергією. Ви насичені чистою енергією здоров'я. Вам приємно, добре. Вдихніть і з видихом розкрийте очі.